Доброго ранку всім! Трішки про Августу Луїзу. Чайно-гібридна красуня. Ця трояндочка зібрала дуже багато високих наград на міжнародних виставках. У мене вона першорічка, це її друге квітування. Перше було також обільним. Хочу показати весь куст, кущик разом. Для другого квітування, на мій погляд, дуже перспективна троянда. Я її давно хотіла, займаюсь трояндами не так давно, але прид... ну, років чотири-п'ять, але придбала її тільки минулої осені. Квіти в неї дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів, абрикосово-жовті. Подивіться, які завітушечки гарненькі. Ось бутончик. Ось так. На сонечку стають рожево-жовтими, густо махрові. Все залежить від погоди. Зараз у нас спека, тому Августа Луїза моя рожевий колір придбала. Аромат у неї сильний, фруктовий. Повз неї проходиш, незважаючи на те, що вона така ще маленька, але вже чутно аромат. Листячко темно-зелене, матове. Кущик заявлено до ста двадцяти сантиметрів. Як на мене, для букету дуже гарний сорт. Подивіться на пагони. Стебла гарно себе поводять. Витончені та високі. Цвітіння протягом всього сезону. Шоста зона. Морозостійкий сорт. Для нашої Сумської області якраз те, що треба. В кого її немає, рекомендую. Це класика троянд чайно-гібридних. Августа Луїза. Неперевершена, на мій погляд. Рекомендую всім. Гарного дня!